Не стримуйте свою любов, радість та бадьорість. Тільки те, що ви віддаєте, стає вашим, а не те, що ви стримуєте. Якщо ви використовуєте свій розум як банк пам'яті, минуле стане повторюватись циклами. Якщо ваш розум стане чистою увагою, ви пізнаєте все, що треба знати. Якщо всі ваші енергії зосереджені в одному напрямку, просвітлення дуже близько. Все, що ви шукаєте, вже всередині вас. Ніщо в житті не проблема, все можливість. Те, на чому ваша свідомість інтенсивно зосереджена, проявиться в вашому житті та навколо вас в світі. Як тільки ваш розум стане абсолютно спокійним, ваш інтелект подолає людські обмеження. Тільки коли ви абсолютно віддані тому, що робите, ви можете створювати щось значне в світі. Ні здоров'я, ні радість не можуть бути створені зовні. Можуть бути зовнішні стимули, але в основному і те, і інше виходять зсередини. Життя – це лише визначена кількість часу та енергії. Встановлення цього часу та енергії на максимальне використання для добробуту всіх – ось в чому сенс. Кожну хвилину вашого життя ви робите дії фізичні, розумові, емоційні та енергічні. Кожна дія створює визначну пам'ять. Це карма. Якщо ви чините опір змінам, ви чините опір життю. Я не кажу вам про те, щоб ви були наглядачем, я кажу про залученість. Я кажу про залученість в життя таким чином, що ви розчиняєтесь в ньому. Якщо ви керуєте всім своїм життям тільки логікою, ви опиняєтесь в безладді. Пристрасть зосереджена на одному, тому вона закінчується в якийсь момент. Співчуття включає в себе все. У нього так багато пального, що воно не зникає. Все відбувається з одного і того ж джерела. Ви можете бути абсолютно спокійним тільки в тому випадку, якщо ви відчуваєте себе частиною існування, а не окремою особистістю. Вам потрібно знати, коли використовувати логіку, а коли ні. Всі красиві речі в житті здаються дурницями, якщо ви логічно них аналізуєте. Що з вами не відбувалось, ви можете або бачити це як прокляття і страждати, або бачити це як благословіння і використовувати його. Впевненість і дурість – це небезпечне співвідношення, але вони часто йдуть поруч. Реактивність – це рабство, відповідальність – це свобода.
Життя – це процес. Питання тільки в тому, чи підготувались ви до процесу чи ні. Немає такого розуміння, як баланс між роботою та життям. Баланс повинен бути всередині нас. Більшість ваших бажань на самому ділі не стосується вас особисто. Ви просто підхопили них з свого соціального оточення. Якщо ви дуже щасливі, ви будете робити набагато більше речей, аніж якщо ви нещасливі. Коли ви ясно усвідомлюєте, що ви робите і чому, думка інших людей не має значення. Якщо ви не робите те, що не можете зробити, це не проблема. Але якщо ви не робите те, що ви можете зробити, це трагедія. Любов та ненависть – це дві сторони однієї монети. В будь-який момент це може повернутися. Одне може стати іншим. Зовнішні обставини можуть викликати тільки фізичну біль. Страждання створюються в вашому розумі. Те, наскільки здорове та міцне ваше тіло, та наскільки динамічний та гострий ваш розум, визначить ваш шлях в житті. Медитація – це єдиний спосіб позбавитись від стресу, оскільки цей вимір за межами розуму. Увесь стрес та боротьба – це розум. Розум – це не тільки пам'ять, це вікно у свідомість. Пам'ять – це просто інформація, яку ви зібрали. Свідомість містить в собі увесь космос. Піклування про навколишнє середовище – це не обов'язок. Наше середовище – це наше життя. Якщо ви думаєте, що ви величний, ви стаєте маленькими. Якщо ви знаєте, що ви ніщо, ви стаєте необмеженими. В цьому краса людського життя. Якщо ви не робите правильних речей, правильні речі з вами не трапляються. Почніть керувати своєю реальністю, або вона буде керувати вами. Будьте здорові, добра та любові!